Що ми видимо на Єфрему Сірінові? Він акцентує: у християн православних великое оружие є, першое – креститися в канонічній церкві во ім'я Ісуса Христа. А потім, коли ся періодично каєш, сповідаєшся, та й це є покаяння двигатель духовного життя. Люба задержка покаяння. Согрішив, упав, і чекаєш. Іти на сповідь – це не йти. Іти до сього священника – це до другого. Казати всю правду – це не казати. І каже Єфрем Сірін, ти себе самого тормозиш. Іди немедленно, упав, іди. В першу очередь кайся у себе дома. У нам, православним, є каждодневне покаяние, вечернє покаяние. А вже на ближайшу неді-, на ближайший день, другий, третій, коли в твоєму селі або у нас в Ужгороді кожний день служиться літургія, навіть якщо ти не готовий до причащення, що буває часто, но до сповіді. Сповідатися можна без всяких ограничень хоч п'ять разів на день. Покаяння – то двигатель духовного життя чоловіка. І ми сьогодні кажемо: Господи, молитвами преподобного Єфрема Сірина, благослови, щоб і ми були способні до покаяння. В першу очередь навчитися прощати одно другому, жона чоловікові, діти батькам, батьки дітям, сусіда сусідові, колега другові. А потім, коли ти вже знаєш, скільки ти нагрішив, ідеш у ближайший храм і до священника ідеш на ісповідь. Та не треба стояти, пару раз об'ясняв Єфрем Сірін, що стоїш і чекаєш, щоб тебе зазвідали. Кого ти бив, це не бив. Ти починаєш сповідь сам. Каюся перед Богом за мої вчинки. Я помолився з ліностю, дозволяв собі погані думки, погані побажання, оскорбив, унизив. Каюся перед Богом. У русинів Закарпаття є здавна інтересна молитва. Щоб чоловікові помочи сповідатися, то навчалася молитва і починається перечислення гріхов. І в кінці та молитва звучить інтересно. За сіє і за вся, то є за все сказаноє. Сердечно жалію і прошу Бога прощення гріхов, а у тебе, Отче, спасительну покуту і розрішення.
Ця молитва не обов'язкова для на сповіді. Просто ми її впоминаємо, бо вона часто звучала в старших людей. Но вона первоначального або неопитного настраювала на сповідь. І так Євангеліє просить: покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Покаяння – унікальний інструмент, щоб ісправити себе. Боже, поможи нам, щоб ми були такі вірні ученики у великого вчителя покаяння преподобного Єфрема Сиріна, бо полюбивши покаяння, зломивши свою гордость, колись такий не хочешся смирити, іди попроси прощення, а перед потом і перед Богом, бо так поступаючи, будеш добротним учеником преподобного Єфрема Сіріна. А ще кіть на столі в тебе буде ще його творення, ти вообще захищений і маєш много в руках. І тут на землі много зробив у вічності, по милості Божої, віримо наслідувати й Царство Божоє. Амінь.